17 фантастичних картин, створених дітьми за допомогою штучного інтелекту, пішли з молотка. За отримані кошти благодійники придбали рації для черкаських військових. Ексклюзивна історія волонтерського збору від Вікторії Чорнобривець.
Як палає Москва, який вигляд має Янгол України та що лишиться від Путіна. Ці та решта картин про російсько-українську війну створили діти, використовуючи штучний інтелект. У проєкті взяли участь юні митці з різних регіонів. Дехто працював віддалено, з-за кордону.
Мені 10 років, я проживаю у місті Києві. Я полюбляю створювати комп'ютерні ігри та з захопленням приймаю участь у цьому проєкті штучного інтелекту.
Мені дуже важливо взяти участь в цьому проєкті, бо можна особисто допомогти ЗСУ, щоб ЗСУ вбили більше, щоб наблизити нашу перемогу і повернутися в Україну.
Марія та Лев, брат і сестра, родом із Черкас, також узяли участь в благодійному проєкті. На одній з картин юні художники зобразили дітей, що сидять у бомбосховищі, і звідти спостерігають за подіями. На іншій горить Кремль. Де чия робота, розібратися нескладно. Запитуємо, що ж надихнуло їх на такі сюжети.
Я просто хотіла, щоб люди бачили, наскільки це боляче, щоб вони відчули це все.
Скажи, ти знаєш, куди пішли кошти від продажу твоєї картини?
Так.
Куди?
Вони пішли на рації для Збройних сил України.
Брат дівчинки переніс на полотно свою мрію.
Я хотів створити, щоб мені видало, як Росія горить.
Що хочеш побажати нашим військовим?
Щоб вони побідили.
Перемогли.
Щоб вони Путіна вбили.
Виставку організували торік восени силами двох благодійних фондів. Кожну роботу можна було придбати, а отримані кошти організатори збирали на потреби Збройних сил України. Привід витратити їх за призначенням не змусив довго чекати. Як вже згадувала Марія, благодійники придбали черкаським котикам сучасні рації, а ще підсилюють військових автівками.
У нас був перший аукціон, коли ми збирали на реанімобіль, і Юля знайшла хлопців, які займалися саме цими картинами. Це був самий найдорожчий лот на тому аукціоні. І так і народилася ідея завдяки цим хлопцям, які малюють ці картини, вони навчили дітей. Ми не зупиняємося, весь час працюємо над цим. Зараз їдуть автівки, от передали одну автівку буквально на днях, зараз ще одна автівка їде, і ми не будемо зупинятись. Будемо сподіватися, що у нас вистачить сил і люди нам будуть довіряти, ми будемо збирати кошти По можливості речі, там, ну, це не має значення. Тобто, що, от, наприклад, зараз придбали рації, тобто по потребам.
Представники другого фонду допомагають українській армії з 2014-го, але зараз волонтерам та благодійникам варто об'єднуватися, вважає його очільник. Результативність подібних акцій продемонстрували під час аукціону. Тоді з продажу дитячих картин вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень.
Людям дуже сподобались картини. Ну і всі картини, майже всі картини були продані на цьому аукціоні. Картини малювали не тільки діти з Черкас, але діти, які проживали це життя, військове життя. Вони побачили це все на власні очі. Ми намагаємось допомагати всім по нашим силам, як ми можемо. Якщо десь там щось ми більш військовим, то ми передаємо другим фондам, допомагаємо, там, коли до нас приїжджає якась гуманітарна допомога, там речі, їжа. Співпрацюємо з різними фондами в Європі.
Картину «Українські чари» продали очільнику обласної військової адміністрації Ігорю Табурцю. На ній зображені три дівчинки в сутінках, що й сумом вдивляються у свого глядача. Це і є наслідки руського міра, каже співорганізаторка та креативна директорка проєкту «Завтра арт» Юлія Бранко. Щоб реалізувати задумане, створили онлайн-школу, в якій дітей навчили малювати за допомогою штучного інтелекту.
Ми вирішили, що в цій онлайн-школі будуть навчатися дітки-переселенці, дітки, які якимось чином постраждали від війни, та дітки військових. Ми хотіли, щоб вони пишалися тим, що вони щось роблять. Тому що якщо ми дорослі, ми заробляємо гроші, ми донатимо, ми відчуваємо свою якусь дотичність, що ми допомагаємо. Діти в цих засобах дуже обмежені, а вони настільки глибоко це переживають, настільки хочуть допомогти. І от ми вирішили дати їм цю вудку, як вони можуть допомогти, власне, ЗСУ. Це ще й така своєрідна арт-терапія для дітей. Якщо вони не можуть щось сказати словами, вони змогли це видати от за допомогою малюнку.
Організатори кажуть, після успіху вдома хочуть підкорити і європейських поціновувачів сучасного мистецтва та насамперед показати, чим живуть та про що мріють українські діти.
Ми зараз ведемо переговори з поляками, французами та канадійцями з приводу організації виставок. Єдине, ми вирішуємо юридичні питання, як ми можемо ці картини туди передати.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».